Так, може також комусь цікаво, не звичайні ці бензопилки там по 43, по 52 кубика, а хтось хоче мощу-мощу, щоб валить уже ліс по путньому, або просто великі дрова без ощущення. Ось отака популярненька. Ну, давай з пакету її достанемо. Метал, ну не металевий, а тут сплав такий, кришка, що не просто пластиково, 59 кубиків реальних. Можете перейти, подивитися, куча про неї є відео. Виробник Forte, 2 роки гарантії, це реально та, яка бере і робить, що валять вони дуже-дуже путньо. Да, коштує дорожче, ніж ця, але ж зато якість є якість. За такі кошти, такої потужності ви просто не знайдете. Тут фільтрок чотенький стоїть, ось він отак раз. Хоп. Раз. Як в автомобілі. Так що кому цікаво, звертайтеся. Номер телефону в шапці профілю. Ну або ось за таких тут по дві шини. 40-ка, 45-ка, є Феллер, ось рік гарантії, є Світязь, є Буковина, є інші варіанти від Forte, Грунхельм. Так що асортимент є, телефонуйте, все офіційне, швидка доставка, приємні ціни. Буває ще навіть з бонусом, типу безкоштовна доставочка або подаруночок.